Всім привіт! четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, сьогодні ми роздивимося бюджетну версію зварювального інвертора. Інвертор СТАЛЬ С З І триста Д. Напомню, гарантія на даний інвертор один рік. Що ми маємо? Маємо керівництво по експлуатації з гарантійним талончиком. В комплекті також є маска, провода. Отака от молоточок, щіточка да ремішок. Виглядає, друзі, отак даний інвертор. Подивимося на його особливості, тобто характеристики. Режим зварювання М М А, низьке електроспоживання, ефектне повітряне охолодження і захист від перенавантаження. Стабільна робота від вихідної напруги і також інші функції. Максимальний зварювальний струм триста ампер. Досить такий от потужний кабель з вилкою для підключення двісті двадцять. Розвернемо да подивимося його задню частину. Що у нас тут? Включення даного інвертора та також вентиляція. Отака масочка, друзі. Скельця от знаходяться тут. І ще раз технічні характеристики показую, друзі. Вага, як бачимо, невелика, два з половиною кілограма. Номінальна потужність чотири і вісім кіловата. Зварювальні електроди, як бачимо, заявляє виробник, від одного і шести міліметра до п'яти міліметрів. Так, от комплектацію ще раз показую, друзі. Так що, кому потрібен зварювальний інвертор, Невеликої ціни він от перед вами. Сталь С З І триста Д. Зацікавило, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей же номер телефону. Всім миру да гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.